Сьогодні наш шлях лежить до унікального етнокультурного і історико-географічного краю під назвою Полісся. Основна мета подорожі – побачити, як тут жили люди і що залишилось від сіл після Чорнобильської аварії. Сьогодні нас чекають дивовижні та часом моторошні знахідки. А вам я пропоную приєднатись до нашої пригоди. Приємного перегляду!
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, і наша пригода починається саме з цього місця. Це село під назвою Вороб'ївщина, і в 2001 році воно ще нараховувало декілька жителів. Сьогодні, крім знищених хат, тут нічого немає. До речі, друзі, знаєте, що помітив? У назві цього селища є такі відголоски поліського діалекту, тому що село називається Вороб'ївщина. У нас українською мовою горобець слово. А тут такий, знаєте, відголосок діалекту, саме Вороб'ївщина, старі Вороб'ї, нові Вороб'ї. І зараз давайте подивимось першу хатину, що всередині. Ось, друзі, що всередині хатини. До речі, двері вже задубіли. І тому що карниз трошки прогнив, вже їх нормально не відкрити, не закрити. Сама хатина всередині зруйновано. Під дією часу, до речі, хатки дуже швидко руйнуються, коли мародери знімають шифер, або місцеві, хто виїжджають, намагаються вивезти, і тому хата затікає і руйнується. Ось бачите, отакі от на Поліссі були, забув, як називається правильно, стілажі. Ось. Це вже трошки сучасніше, але для 2024 року теж касетні плеєри — це вже щось раритет з минулого. Ось тут багато-багато речей. Це, мабуть, повикидало все, що в хаті було. Енциклопедія нашого життя. Трошки також літератури з минулого. До речі, бачите, друзі, доволі таки сучасна книга. Мені здається, що це село було рік. 2011 рік. Тобто в цій хатині ще до 2011 року хтось жив. В чому ж причина занепаду цих всіх сіл саме на півночі Київської, Житомирської області і взагалі в Поліському краю? Бачите, в мене в руках такий приборчик, він називається дозиметр. І саме оця місцевість, вона підпала під Таку, знаєте, специфічну назву «Західний радіоактивний слід». Думаю, далі все зрозуміло. Вітер подув на захід, вся радіація з Чорнобильського реактору осіла тут, тому багато колгоспів позакривалось, багато людей повиїжджало. І зараз, в принципі, тут потрошку природа завойовує своє, а людей ми вже майже не бачимо. Загалом, саме це селище, воно знаходиться трошки нижче західного сліду. Але, як можете бачити, ця чорнобильська катастрофа, вона дісталась навіть сюди, і наразі тут в селі вже немає жодної живої душі. Хоча по перепису на 2001 рік тут проживало наче 7 осіб, якщо не помиляюсь. Ну, друзі, ця інформація в відкритих джерелах, а ви можете подивитись по карті. Реально, село Вороб'ївщина, воно знаходиться набагато нижче Чорнобильської зони, Чорнобильського радіоактивного сліду західного, але все одно це, можна сказати, не врятувало його розташування від долі вимирання. Частина будинків виглядає дуже-дуже атмосферно, як декорації до якогось постапокаліптичного кіно. Всередині ось також, бачите, поснімали шифер, почала волога і дощі попадати на дах, на стріху, і від будинку нічого не залишається, просто все засипається, і вся історія, що була всередині, вона залишається під дахом. Деякі будинки були навіть з цегли. І он, бачите, на даху залишився шифер, тому будиночок всередині, можна сказати, вцілів. Але там, де шиферу немає, там і дах обвалюється. І всередині також повна розруха, але дуже атмосферно. А ось за що я любив до війни, та й зараз люблю сталкерський рух. Ось, друзі, за такі загадкові хатинки в лісі. Тобто з дороги їх майже не видно. Але трошки стоїть відійти, і вже відкривається нова історія, нова пригода. Повністю все заросло. Тут також. А в самій хатинці пусто. Тобто тут навіть була якась пожежа, мабуть. Бачите, якась, мабуть, літня кухня. Поламані печі. По фону декілька разів я, може, фіксував перевищення норми в 30 мікрозівертів на годину, але зазвичай фон тут, як бачите, в межах норми навіть трошки менше, в 2 рази. Загалом це лише перше поселення на нашому шляху, але вже зараз ми можемо бачити ці катастрофічні наслідки аварії на Чорнобилі майже 39 років тому. Позаду мене колись раніше було плодородне поле, зараз тільки бур'яни і розруха. Наш шлях продовжується в глибину Полісся, тому побачимо, що нас там чекає.
Зараз фанати Сталкера зловлять такий, можна сказати, деякий флешбек, тому що село, в котрому ми зараз знаходимося, називається П'ятидуб. Хто грав Сталкер, пам'ятає аномалію Соснодуб. Друзі, загалом, якщо ви так, як і я, чекаєте Сталкер 2, ставте лайк. По інформації з відкритих джерел, я бачив, що наче тут також пару людей жило. І оцей будиночок на фоні про це свідчить. Але спершу я хочу, щоб ми подивилися, що всередині оцієї здорової дерев'яної хатини. Це, друзі, місцева церква. Загалом, я б так і не сказав, що це схоже на церкву, але, друзі, подивіться, що тут попереду. Хрест і щось схоже на імпровізований алтар, можливо. Тобто, ідуть якісь молитовники, я не знаю, чи можна їх взагалі чіпати. Але всередині пусто. І, ну, наче якісь, знаєте, може якісь віряни тут намагаються підтримувати атмосферу, схожу на церковну. От така от церква в селі П'ятидуб. А зараз я хочу подивитись, можливо, є хтось з місцевих, бо дуже, друзі, б хотілося мені поговорити з кимось, хто живе в таких от місцях, де немає жодних благ цивілізації. Але, на жаль, скоріш за все, цього не вийде зробити, тому що на дверях замок. Невідомо, чи хазяї виїхали назовсім, чи на якийсь певний проміжок часу, але нічого ми тут ламати не будемо. Взагалі до війни був такий рух сталкерства, я думаю, багато хто чув про це. Це люди, котрі ходили в таких місцях, Припять, Чорнобиль. Були дуже багато адекватних людей, але також були мародери, вандали, котрі били вікна, ламали все, якщо вони бачили замки, вони їх одразу зривали. Ми це категорично засуджуємо і з повагою відносимо до таких місць, а також для господарів таких будинків. Чим далі, друзі, заходимо, тим більше цікавого можемо знаходити. Подивіться, тут вже хатина, яка була жила не так давно. Тому що я бачу тут дихлофос відносно новий, а в самій хатинці, порівняно з тим, що ми бачили, є певний сохран. Взагалі я хочу, щоб ви подивилися, як виглядала культура наша українська тих часів на Поліссі. Всі будинки тут майже вони однотипні. Вони йшли або з дерева, трошки пізніше з цегли, була солом'яна стріха, іноді навіть трапляються досі солом'яні стіни, я вам скажу, якщо побачимо, також покажу. А загалом це будинок, Вхідна частина. Кімната може бути одна, може бути дві. Дуже рідко, що в будинку були такі хованки, погреби. Наразі там, крім комарів, нічого немає. Але от всі хати біля Чорнобиля, в самому Чорнобилі, в зоні відселення виглядають саме так. В цьому місці в кожному будинку стояла ікона. Наші предки, як то можна так сказати, були дуже віруючі, але тут ікону забрали. Так завжди в кутку будинку і стояла. Ось залишки речей, кросівки, одяг. Я більше за все люблю, друзі, знаєте, якусь древню літературу, але це відносно нова, а ось вона. Ще з радянських часів. Молодь України до нових перемог хлібороби, Ленінський урок, характер дослідника. СССР. Ось воно. Те, що мені дуже цікаво подивитися. Знаєте, як ти машина часу. Також ось частинка стародавньої України на Поліссі. Такі от кошики. Люди на Поліссі займалися хліборобством та скотоводством. Про це свідчить велика кількість полів, які зараз, на жаль, занедбані. Але, друзі, те, що я також вам дуже хотів показати, це стан кладовища. Якщо села повністю зруйновані, буває від села нічого не лишається, то за кладовищем все-таки люди приїжджають провідати своїх померлих родичів, тому кладовище тут дуже-дуже в гарному стані. Дуже виглядає все тут охайно, прибрано. І хоча трошки трава виросла, самі могилки, видно, що за ними доглядають. До речі, поки що бачу, сама свіжа – це 2015 рік. Бабуся прожила 84 роки. Ще трошки місцевих будиночків. Сподівався я, що може когось ми тут зустрінемо. Поговорити цікаво, як тут люди жили, але жодної живої душі. Цей будинок також закритий, але без замка. Тому обережненько зайдемо, подивимось, що всередині. О, всередині також залишки минулих цивілізацій. Ще рання осінь, друзі, тому дуже багато. О, а тут вже буде і вам, і мені цікаво. По-перше, запах диму. Отже, не так давно тут хтось був. По-друге, сервант-сервіз.
з посудом. А по-третє, ось саме цікаво, це дивитись на портрети місцевих. Ось тут так жили люди. Тут також мала бути ікона. Ікони немає. І ось які люди тут жили. Бачите, друзі, це ще портрети, мабуть, ну, я не знаю, чесно, там. Не з 30-х років, але це ще 60-ті, мабуть, десь такі, може 70-ті. Ще до Чорнобильської епохи портрети. Ось, до речі, фотографія з Києва, Майдан Незалежності. Весілля було у людей. І отак от люди жили, а потім довелося їм звідси виїхати. Ось, до речі, бачите, розділена пічка на дві частини, сама піч і грубка. Це вже трошки більш сучасно, я думаю, її побудували, потім окремо її добудовували. І отак, друзі, бачите, було ціле село, декілька сотень людей раніше тут жило, а зараз жодної душі. Про це свідчать навіть такі вже більш-менш уцілілі дома, котрі вже відкриті, і всі, хто хотів, тут побував. Ось що себе представляє село П'ятидуб. Насправді, друзі, знаєте, є така трошки не те, щоб тоска, але трошки сумно, тому що раніше були родючі землі, багато людей жило. Зараз, о, до речі, дозиметр трошки радіаційний фон піднявся, тільки що 33 мікрозіверта було. Тобто трошки радіації лишилось. Але ось через цю причину звідси люди повиїжджали. Зараз все це занедбане і навряд чи хтось колись буде тут щось відновлювати. Друзі, зараз ми побачили, тільки що я по Google картам подивився і побачив, що тут раніше не було цього будинку. А зараз, тобто виходить, хтось нещодавно тут побудувався і нещодавно тут поселився. І зараз в мене, друзі, дуже цікаве питання. Чому люди від цивілізації втекли в таке місце? Навіть не знаю. Якщо у вас є припущення, можете написати в коментарі, а наш шлях лежить, як можна сказати, далі до серця Чорнобильської зони. Чим ближче ми туди наближаємось, тим гірша дорога. І зараз, друзі, це вже, можна сказати, максимальне бездоріжжя, оффроад. А зараз у мене за спиною ви можете бачити залишки тих самих колгоспних будівель. Окрім руїн, нічого.
Дехто пов'язує саме це з Чорнобильською аварією, дехто пов'язує з розпадом Радянського Союзу, те, що все почало розворовуватись, знищуватись, і наразі ми таку картину бачимо. Те, що місце недалеко від Чорнобиля, да, це впливає на це, але в інших частинах України є така сама картина, тому висновки вже робіть самі. Ой, друзі, тут, звісно, трошки складніше дістатися, але видно, що вже людей багато років тут немає. Я думав, що будинок схоже, наче жилий, але оцей от повалений виноград свідчить про те, що давно тут людей не було. Ага. Ну і про те, що я казав. Мародери прийшли, намагались, бачите, зламати, розламали двері. І місцеві, мабуть, кудись або виїхали, або на період окупації виїхали, тому що це село, це була крайня точка Київської чи Житомирської області, куди дійшла російська армія. Вони в цьому селі стали, далі вже наші не пустили. Тому я не знаю, хто це мародери ламав, не буду робити припущень. Але от крайня точка, куди дійшла російська армія. Двері виявились відчинені, але в будинку... Ох! Друзі, я в житті стільки мух не бачив. Дуже дивно, що там так багато мух. Ну, сам будинок зачинений. Бачите, хтось теж намагався його зламати. Я думаю, це от мародери. Як це взагалі працює, коли дізнаються, що люди повиїжджали з хат або довго немає їх, приходять мародери і намагаються все, що можна, винести, зламати. І мені здається, що тут було так само. Бачите, он мародери переривали речі. Телевізор навіть не забрали, не зацікавив їх. Чи здається. А, ось вони вікно виняли. І через вікно залізли в хату. Ну, я б вам заліз би поснімати, але це дуже-дуже негарно буде по відношенню до місцевих, тому нічого ми тут не будемо робити. Так от виглядало подвір'я. Саме так. І тут жили люди. Не знаю, чи вони виїхали раніше, чи у зв'язку з початком бойових дій. Бачите, реально, такий непоганий, сучасний, більш-менш будинок був. Ще один антуражний будиночок, повністю розграблений. Ось. Як знаєте, для типового чорнобильського подвір'я колодязь. Але чим відрізняється Чорнобиль від сіл, котрі знаходяться поруч? Тут колодязі цілі, а в Чорнобилі спеціально їх засипали, щоб люди не селились там. А тут, бачите, вже хтось веранду виніс. Мародери мародерять вовсю. Будинок, ну, вже гнилий. І всередині повністю, повністю пустий.
А це вже якийсь будинок культури або сільський клуб місцевий. Або може взагалі магазин. Зараз зайдемо, трошки більш зрозуміло стане і все, що від нього лишилось. Також он, криша провалилась. Дуже, друзі, схоже на магазин. Хоча, може і клуб. Така будівля типова для тих часів. Були в таких і клуби, були в таких і магазини, але те, що тут лишили шкафи, я думаю, все ж таки це був якийсь місцевий клуб. Ще два будинки в цьому селі. Це я вам колись давно показував, може хто згадає. В минулому чорнобильському відео тут. Знаєте мені, друзі, що дуже-дуже цікаво, те, що така от сосна велетенська. Скоріше за все, посадили її ще ті, хто цей будинок будував. А наразі, бачите, жодної стежки до будинку. Ніхто сюди не їздить. Вже, мабуть, нікого й немає, хто міг би за цим будинком приглядати. Хоча двері тут... А, можна від... Ні, не можна, дивіться. Двері зачинені всередині. Тому нічого ми тут ламати, відкривати не будемо. Я ще раз наголошую, що треба ставитись з повагою до чужої власності. І не мародерити нікого, як би сильно не хотілося залізти всередину. Тут виглядає все так, наче зовсім нещодавно ще жили люди. Але я вже бачу, що декілька років тут точно ще ніхто не був. Але хата виглядає доволі таки цілою. Більш-менш сучасною. Так, друзі, така вона всередині. Це одна з крайніх хат. 2017 рік, тобто до 2017 року тут ще жили люди. Можливо, зараз щось знайдемо новіше. Тобто 7 років назад ще тут були люди. А, дивіться, бачите? Ось вам знову результат мародерів. Чому, думаєте, так все розкинуто? Тому що мародери беруть речі, всі розкидають, потім починають ці кармани обшманювати. Дивитися, що цікаво, всі шкафи отак от вигрібають, щоб було проще красти. Вон, бачите, хтось і стіл навіть зламали. Ну, я не розумію, нащо таке робити.
Така от була хатина, так от жили люди ще 7 років тому. А потім, мені здається, або з'їхали, або людини не стало, яка тут жила, і все мародери про це прознали і прийшли, все розграбили. Вон, бачите, якийсь гадальник. А, дивіться, це гадання. Російською мовою, до речі. Як воно називається? Гадання на картах, мабуть, якесь. А це більш цікаве щось. С днем рождения, дорогой сестрички. А, це сімейний альбом, скоріш за все. Так, друзі, дивіться, це сімейний альбом. Запорожець, документи на авто, награды поощрения, ленінський зачет, нічого собі, ленінський зачет, 70-й рік. Ленінський зачет, рішення съезда в жизнь. Це жесть. Таке от в Радянському Союзі було, ленінський зачет. Не знаю, може воно на той час що значило, зараз це виглядає якось сюрреалістично. Це, мабуть, та сім'я, так. Це та сім'я, яка тут жила, а зараз, бачите, це місце нікому не потрібно і мародери прийшли і все тут понищили. А поруч можемо бачити хатку, типову поліську хатку. Всередині я вже бачу, що пусто, але оце ось дерев'яний будинок з дощок або більш-менш широкої товщини балки дерев'яні. Отак от він виглядає. Бачите, той самий типовий будинок. Хтось намагався мародерити, розбирав цілі стіни, підлогу знімали. Зазвичай ще підлогу знімають металошукачі, котрі шукають монети старі. Але тут, я думаю, знімали і для того, щоб просто розікрасти і собі забрати дошки. Такі от у нас печальні реалії Полісся, друзі. Робіть висновки, винна радіація чи люди? Радіацію, я вам скажу, тут взагалі немає. Ну, зараз. Навіть дозиметр не хоче. Вон, 4, 3 мікрозіверта. Такої маленької радіації в Києві ніколи не бачив. А тут чисто дуже. Чоловік з дитиною — це, мабуть, перші люди, котрі ми тут побачили. І собачка бігає, з ними грається. Друзі, ось ті самі знищені хатки. Тобто десь тут в селі вони живуть, а це зовсім поруч такі просто знищені сірі ділянки. Ось бачите, вон знищена, ось поруч жила. Скоріше за все, тут вони і живуть.
Що ж, друзі, а зараз ми знаходимося безпосередньо вже в самій зоні відчуження. Це село під назвою Бобер є частиною 30-кілометрової зони відчуження, а виділяє його саме те, що поруч проходить траса, по якій їздять машини. Тобто ви офіційно заїжджаєте в зону і виїжджаєте з неї. Зараз можете чути, на фоні проїжджає машина. Але саме цьому селу дуже сильно не пощастило, тому що воно знаходилось край дороги, воно було реально велике. Але от такі от села, котрі біля дороги знаходились, їх більше на все мародерили. І зараз іноді дозиметр показує про перевищення радіації, а в селі шукати нічого. І он, друзі, далі йде дорожка така. Але оце село, друзі, воно знаходилось прямо на шляху російської армії, котра зайшла через Білорусь. І сильно б тут я не лазив, тому що правила безпеки. До речі, дозиметр весь час сигналізує про перевищення рівня радіації. Ну що, друзі, на цьому наша радіоактивна подорож завершується. Сьогодні я вам показав, знаєте, такі саме найбільш розрушені і найбільш знищені села. Тут є багато вцілілих сел, але незважаючи на це, з кожним роком з таких сел становиться все більше і більше знищених та пустих будинків. Хоча ми бачили багато прорваних полів, і це трошки радує, адже все-таки люди, котрі намагаються тут щось робити, відновлювати цей край, але ви самі бачите, дуже багато занепаду, дуже багато розрухи. Але загалом, ви бачите цей автомобіль, пам'ятаєте, ми збирали на авто. Друзі, зібрали частину суми трошки більше я докинув сам, і ми придбали такий автомобіль, котрий зараз якраз проходить обкатку і скоро поїде виконувати бойові задачі. Його задача буде перевозка вантажів, та в случае чого, бачите, тут стоїть хороша мощна резина, будемо евакуйовувати авто, яке десь може застрягне. Тому дуже дякую всім, хто збирав. Скоро автомобіль відправиться на фронт і звідти ще також буде відео. А зараз, друзі, я попрошу вашої підтримки. Ми збираємо на 3D-принтери для секції БПЛА спецпідрозділу «Химера». Хлопцям дуже-дуже потрібні 3D-принтера для друку ніштяків різних. Я думаю, хто розуміє, той розуміє. Тому посилання на збір я залишаю в описі. Пишіть, друзі, що вам було б цікаво подивитись в Чорнобилі, тому що ми тільки що з моєю дружиною їздили до зони відчуження, намагалися заїхати, але там усюди стоять блокпости, і зараз туди цивільним, на жаль, потрапити ніяк. Тому, скоріш за все, зону відчуження я вам буду знімати вже сам. Але підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм, в Інстаграмі також часто виходить контент, і пишіть, що ви хотіли подивитись. Якщо вам сподобався такий жанр, ставте лайк, буду дуже вдячний за підписку і підтримку. Не прощаємось!